Вітаю! Сьогодні у нас тренування з пілатесу. Сідайте, схрестивши ноги перед собою, знайдіть два сідничні пагорби, розмістіть вагу тіла посередині між ними. З видихом легенько потягніться головою вгору, таз і куприк занурте вниз. І далі ми починаємо дихати, розширюючи ребра широко в сторони. І повний видих, ребра здуваються, повертаються в центр, а ми при цьому ще далі розсуваємося в двох напрямках. І знову вдих, продовжуйте, не поспішаючи, просто зробіть вдихи і видихи без пауз. Повний видих до кінця і ще один раз. Така вентиляція легенів має статися, тобто ваш повний вдих без надриву і повний видих до кінця. Праву долонь поставимо за потилицю і тепер вдих в праву легеню нахиляє нас вліво. І видих повертає ребра на місце. І знову на вдих, розкриваючи правий весь бік і видих в центр. Наша задача витягуватись вгору. Починаємо з розігрівання суглобів довкола хребта. І четвертий раз. Права легеня вдихає, талія справа стала довга і видих повернутись. Дві долоні за потилицю. Так само вдихаючи вправо, тепер ми гортаємось вправо на вдих і видих повернення. Це не має бути супер далеко. Тримайте таз на місці. Слідкуйте за вдихом в праву легеню, саме він починає тут рух. Вдих вправо створює вже заздалегідь місце, щоб ми могли безпечно скручуватись. І четвертий раз на вдих. Загорнутись, видих, повернення в центр. Права рука на коліно, на вдих вліво. Ми перший раз почнемо тягнутись ліктем вгору, а сідницею занурюватись вниз. В другий раз ще далі розтягуйтесь одночасно з тим, як ви рухаєтесь. Вдих зліва запускає цей рух, розкриваючи ребра, роблячи талію довгою, плечі залиште внизу і ще раз вдих. Витягнутись вгору і видих повернутись, дві руки за голову. Вдих вліво, починаю гортати нас вліво, погляд по горизонту і повернення видих. Перший раз такий пробний, скануйте себе, куди, як далеко ви можете закрутитись зараз. І далі з кожним разом, не втрачаючи натягування, частина уваги на диханні, тазом штовхайте підлогу, а головою тягніться в стелю, в небо. Четвертий раз, мені здається, найдалі, куди ви можете загорнути і видих повернутись. Дві руки назад, дві ноги попереду, ширше плечей, стопи на себе. Спираючись на долоні, ми не провалюємось в плечі. Тримайте себе високо, легко. На вдих припідняти серце, легені, погляд вгору і видих вниз. І як ви здогадуєтесь, тепер ми вдих направляємо в передні долі легенів.
Дуже важливо так працювати з увагою. І зараз візуалізуйте, що дихає начебто передня частина грудної клітки. І ще один раз прямо вдих, підіймає ребра, погляд вгору. На шиї не має бути складок. І видих, повертаємось. Дві руки попереду перед собою. Тепер ми з видихом будемо тягнутися животом назад, органами всіми назад, а хребтом головою вперед. Але при цьому плечі у вас залишаються внизу. Уявляйте, що у вас комірець на шиї такий довгий, високий. П'ятки ще більше виштовхуйте вперед перед собою і на вдих розгортайте, ставайте знову високим. Ще двічі. Видих, діафрагма йде вгору, наче ховається в ребра. Всі органи підтяглись до спини і вдих повернутись. І останній раз спина стає довгою, головою тягніться вперед, а животом назад. І вдих, повернутись. Залиште руки на стегнах і, гортаючи стопами, продовжуйте вільно дихати. Ваша максимальна амплітуда, гортається вся нога від тазу, від кульшових. Змінюємо напрямок. Сидіть при цьому високо, весь час намагайтесь розсуватись в двох напрямках, продовжувати дихати. І останній раз збираємо ноги разом. Тепер пальці загорніть вниз, потім стопи, пальці вгору і стопи на себе. Пальці вниз, стопи вниз, пальці вверх і стопа. Тепер плюснами потягніться вперед, пальці загорніть, підійміть стопу і тільки потім розгорніть пальці. Плесни вперед, пальці як гачки, стопа стала на себе і розгорнути. Сідаємо боком, переходимо до основної частини, теж на два сідничні пагорби. Криж, грудний і голова ви побудувались в одну лінію, дві руки перед собою, стопи на рівні кульшових суглобів, вдих. І з видихом таз починає падати назад, не поспішайте відхиляти плечі, погляд теж пішов вниз, і вдих повертає нас і натягуємось вгору. І знову з видихом низ живота, наче здуває маленьку кульку, таз, куприк підкрутились, і на вдих ми повертаємось на сідничні пагорби. Руки у вас мають бути навпроти плечей, і вони тут не з'їжджаються нікуди, прослідкуйте за цим, плечі внизу. Весь хребет то витягується в нейтраль, то з видихом стає круглим таким довгою просторою дугою.
І повернутись знову на вдих, йдемо далі. Так само з видихом ми будемо здуватись в нижній частині тулуба, пауза. На вдих тепер руки підіймаються вгору, опускаються вниз. Вдих наверх, видих вперед. Весь час погляд направлен вниз. І видих. І ще раз вдих. І видих, вдихніть, не рухаючись, видих, підйом, натягування і знову вдих. З видихом таз під себе, куприк на п'ятки, штовхніться трошки стопами вперед. На вдих 4 рази, руки вгору і паралельно 2 і вперед. Шия продовжує лінію спини. І погляд нам показує, де зараз наша шия. Вдихнути, не рухаючись, видих, підйом. Натягнутись, йдемо ще далі. З видихом тепер ми трошки нижче опускаємось, починаючи з того ж руху, але тепер ми практично лягли на поперек. Вдихніть і з видихом плавно, круглою спиною, намагаючись грудний накинути спочатку, а потім тільки випрямитись. 2. Слідкуйте за руками, слідкуйте за диханням. Видих – це спуск вниз, плечі на місцях. Вдихнути тут, розширюючи лопатки, і з видихом, не поспішаючи, плечі над тазом намагаємось повернути і тільки потім витягнутись вгору. В пілатесі не потрібно виконувати там 3 підходи по 10, по 15 разів. Достатньо зробити 4-6 раз, але якісно вдих і з видихом повільно, повільно, для того, щоб встигнути розподілити свою увагу на всі ділянки тіла. І ще один раз. Опускаємось вниз. Стали на криш, прямо кругла спина, руки вперед. І трошки будемо пульсуючі рухи виконувати. Видих. Два. Пульсуючи, намагайтесь залишати криш на місці, а грудним відділом, наче ще і ще роблячи дугу спини ще довшою. 3, 2, 1. Зробити вдих і видих. Розкладіть себе повністю вниз, руки назад, ноги поєднайте разом. П'ятки виштовхніть від себе. Ролап. Вдихаючи, розширте спину, відчуйте вдих на килимку. З видихом руки, підборіддя, і ми плавно на видих. Підіймаємось, не вирівнюючись, йдемо далі, живіт назад, погляд вперед. Вдихнути і знову видих, не випрямляючись, таз починає нас нахиляти назад і розкладати в довжину.
Вдих знову внизу і ще двічі. Видих. Кожним хребцем, наче ви залишаєте слід на килимку і йдете довгою спиною, довгою. Не складайтесь, не спресуватись завдання, а залишитись довгим з простором між кожним хребцем. Руки наче тримають палицю, тобто вони не можуть з'їжджатися, ще раз нагадую, дуже часта помилка, вдих внизу і третій раз. Руки, голова, погляд, видих. Таз вертикально, а спина подовжується, живіт назад, голова вперед. Вдихнути і перекотитись, і залишитись внизу. Внизу ми відчуваємо таз, криж, грудний відділ і потилицю. Згинаючи коліна, нічого в спині не змінилось. Стопи ставимо навпроти кульшових суглобів. І ще раз лопатки розкладіть широко, руки по боках, вдих відчуйте на килимку між лопатками. З видихом нахиляючи таз на себе, трошки припідіймаємо, я підійму руку, трошки припіднімаємо регіон тазу і вдих опускаємо вниз. Декілька разів такий рух, тобто в пів амплітуди, наче ми починаємо, вирішили піти в плечовий міст, а потім щось ми передумали і опускаємо вдих і повертаємо нейтраль. Кожен раз ви маєте відчути, що ви повернулись до нейтральної позиції, тобто у вас таз опирається на килимок крижовою кісткою, плечі весь час залишаються широкими, шия довгою, погляд перед собою, видих вгору і вдих вниз. І тепер ми підемо вище, звичайно, і в самий верх, спираючись на всю стопу, починаючи з оцього важливого руху тазом, ми підіймаємо хребець за хребцем, обережно витягуючи за колінами вперед, вдих робіть нагорі, з видихом головою потягніться назад, а хребці потрошку один за одним починайте викладати вниз. І тут теж нам допомагає такий повільний темп, не тому, що ми хочемо розслабитись, ні, це хибна думка, а навпаки, ми хочемо дуже ретельно зосередитись, видих, знову хвиля. А для того, щоб все прослідкувати і відчути, і порухати себе не шматками, а кожним, кожним окремо сантиметром. Це дуже важливо для хребта, вдих. І видих, потилиця назад, куприк як гачок, і ми за гачок себе натягуємо вперед до стоп, до п'яток. І в самому кінці прийти до нейтралі ще двічі. Вдих.
І з видихом таз нахилився, руки спираються на підлогу, шия довго. Ми починаємо один за одним хребці відклеювати від килимка. На горі не підіймайтесь дуже високо, у вас шия, голова має підійматись, шия бути довгою, вдих. І видих головою назад, а тазом вперед, розтягуючись от саме в двох напрямках. І в кінці знову нейтраль. Останній раз видих, куприк вгору. Довгий видих, розтягуючи, руками тиснучи на килим, вся стопа стає всією підошвою. На килимку вдих. І видих звідси, потягніться потилицею назад, куприком сідницями вперед до стоп, розгорніть все до кінця і тільки потім відпускаємо сідниці. Дві руки вгору і лопатки підняти, опустити вгору і вниз. Дві руки назад біля вух, елевація, депресія. Тут рухаємо лопатками і плечима до вух і вниз від вух. Дві руки знову над собою. З видихом тепер ми опускаємо погляд на живіт, руки вздовж килимка паралельно і вдих опуститись. Знову видих, наче хтось натиснув на живіт, на руки видих. І вдих вниз. Таз при цьому не змінює свою позицію. Дуже важливо виконувати чітко кожну вказівку в пілатесі. Тобто це не прес, як це, мабуть, здається на перший погляд. І ще один раз видих піднятись. І вдих вниз. Тепер дві руки біля вух, і ми робимо те саме, але руки в нас наче зараз приклеїлись от в цій позиції. Лопатки опущені, вдих. І з видихом. Так само намагайтесь піднятись і вдих вниз. Не рухаючи руками, це буде складніше. Але знову ж таки наша задача не намахати якомога більше разів, а виконати, зосередитись на кожному повторі. І буде всього 4. І в нас останній раз видих, ребра вниз. І вдих, опускаємось. Руки вздовж тіла, ноги випрямляємо перед собою, стопи на себе, від себе. Вдих і видих. І кожен раз ми витягуємось то пальцями вперед, то п'ятками. І ще один.
Залишаємо стопи на себе. Права нога прогладила килимок, витягнулась вгору, стопа на себе і рівною ногою витягнутись вперед. Ліва по килимку і в стелю, п'яткою вперед. І права вгору, стопа вперед. І ліва, тримайте себе, все тіло має бути натягнутим, не розслаблюється жоден м'яз. Навіть коли ми, здається, працюємо тільки ногами, в нас працює все тіло, просто ті частини, які не рухаються, вони працюють над стабілізацією тулуба. Головою тягніться весь час назад, стопа на себе і вперед. Руки за потилицю в замок, лікті трошки припідняти. І ми підіймаємось до нижніх ребер, погляд вперед. І те саме робимо ногами. Права вгору, стопа на себе і вперед, ліва і вгору, на себе, вперед. І ще права вгору, п'ятка вперед, ліва вгору, п'яткою вперед. Ще по разу. Тримайтесь на одній висоті. Дві руки перед собою вдих. І з видихом ролап дорозкручуємось, сідаємо високо на двох сідницях. Тепер лягаємо боком. Дві руки за головою, стопи, спина, голова в одній лінії. На вдих розкрийтесь назад, зробіть такий широкий вдих і широкий рух, і видих. Очима слідкуйте за своїм верхнім ліктем. Назад іще раз вдих. І видих повернення. І третій раз так само розгорнутись в верхній частині і видих повернутись. Спускаємо руку вниз. І тепер підіймаються стопи, розкриваються коліна і опускаємось на вдих. Видих, підйом, вдих вниз. Третій раз. Четвертий. І ще два. Таз тут залишається нерухомим. Останній раз залиштесь тут, стопи на себе, руку поставте на стегно, просто щоб зафіксувати. І випрямляємо ногу. 4, 3, 2. Чітко кожен рух. 1, стоп. Гортається нога назовні, всередину. 2, 3, 4. З'єднали п'ятки, стопи. Опускаємо все вниз. Перегортаємось на інший бік. Всі ваші переходи теж мають бути легкими, красивими ззовні. Руки за головою, стопи, спина, голова в одній лінії, видих. І на вдих 3 рази розгортаємо себе поглядом, наче штовхаючи лікоть назад.
І видих, повертаємось. Ще два. Використайте ці рази, щоб ще раз повністю вдихнути, відчути ширину в верхній частині спини. І видих. Зачинити себе як книгу. І останній раз вдих. Та видих. Рука спустилась, ми тримаємо натягнутость і підіймаємо стопи, розкриваємо коліна. Намагайтесь тут не втратувати натяжіння всередині, тобто ввімкнути центр. 4, ще двічі, 5. І останній раз 6. Стопи на себе, рука на стегно. 4 рази чітко випрямити і п'ятку до п'ятки. І 2, повністю випрямляйте ногу. Штовхайте центр п'ятки в стелю. 4 стоп. 4 рази тепер гортання. І 2, весь час витягуючись п'яткою наверх. 4. Повернути все. Стопи разом, коліна разом. Відштовхнутись. Сісти, змінивши ноги. У мене була ліва перед собою на початку, тепер права. Побудуйте себе ще раз вертикально. Розсуньтесь, зробіть вдих і видих спокійний. І тепер разом з руками на вдих вгору. Не тягніться плечима, підборіддя залишайте паралельно. Руки внизу, відбиток обличчям попереду, потилицею позаду. Попереду і позаду. І центр. І знову вдих. І видих. Нахили головою на ліве плече, ми правим вухом тягнемось. Лівим вухом витягнутись. І ще по разу правим. І лівим. І останній раз повний вдих, глибоко. І приємний довгий видих з полегшенням. І все вниз. Бажаю вам гарного тижня, продуктивного і спокійних нам тихих ночей. Побачимось!